У нас буде три танці на кожну команду. Оцінюєте ви самі себе, тобто опоненти оцінюють вас. Максимальний бал два, мінімум один. Отже, друзі, я бажаю всім удачі. Ми розпочнемо з команди вісімдесятих, дев'яностих. Ви їх оцінюєте, потім танцюєте ви, оцінюють вони вас. Отже, поїхали. А тут всі разом приспів, так? Мені дуже сподобалось, я поставив би максимальний бал, тобто два, але я на всяк випадок запитаю у опонентів, який бал ставимо, два чи один? Добре, гостя каже, все класно, але один. Так, два чи один? Два. Два бала е, отримує команда вісімдесятих. Тепер наразі у нас команда двадцять першого століття. Поїхали. Для вас пісня така.
You shot me so
You shot me, then you got me,
I see the satisfaction in your eyes. I helped you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why
you shot me so.
You shot me, then you got me, I see the satisfaction in your eyes. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why.